Привіт, мене звати Тетяна, я психолог, і сьогодні я розповім вам, як нервова анорексія може зустрічатися у людей з помітною зайвою вагою, а також як інтуїтивне харчування може стати пасткою для людей з розладами харчової поведінки. Буду вдячна, якщо ви підтримаєте психологічний контент українською вподобайкою та підпискою. Нервова анорексія буває не тільки у хворобливо худих людей. Анорексія – це відсутність апетиту або свідома відмова від їжі через сприйняття власного тіла. Я працюю з людьми з величезним дієтичним досвідом, і частина з них розповідає про легкість та піднесення під час голоду на початку якогось дієтичного періоду. Це і може бути симптомом нервової анорексії. А ще десь 9 з 10 моїх клієнтів, що мають вагу понад 100 кілограмів, розповідають, що в своїй історії мали досвід тривалого лікувального голодування і згадують цей період як період величезного емоційного піднесення. Проте скаржаться, що через декілька місяців або років напади неконтрольованого голоду в них відновилися. А справа в тому, що розлади харчової поведінки можуть перетікати з одного в інше, адаптуючись під сприйняття людиною себе та зовнішнього світу. Чому ж інтуїтивне харчування стає пасткою для людей з розладами харчової поведінки? Тому що це дозвіл не їсти в період анорексії. Відчуття легкості та піднесення каже людині, що я не хочу їсти, і людина думає, що це і є автентичний сигнал її тіла, тим самим споживаючи їжі набагато менше, ніж це рекомендує, наприклад, Всесвітня організація охорони здоров'я. При цьому створюється ілюзія, що все класно, бо це ж магічне інтуїтивне харчування, яке так радять більшість психологів. Проте може виявити, що це просто дієтична поведінка, що одягла нове біле пальто. Чому ж інтуїтивне харчування стає пасткою? Тому що розлади харчової поведінки – це розрив зв'язку з своїми почуттями та відчуттями в тілі. А інтуїтивне харчування каже: слухай своє тіло і їж, як підказує тіло. А зв'язку немає. Якщо казати метафорично, то не можна зателефонувати туди, де немає телефону. Спочатку треба налагодити той зв'язок, а потім вже прислухатися до сигналів тіла. Але інтуїтивне харчування чудово підходить людям, які раніше просто не звертали увагу на культуру споживання їжі, на свої харчові звички, на традиції. І один раз, ввімкнувши усвідомленість, в них вирішується дуже багато проблем з харчуванням. Ось чому так багато протиріч про інтуїтивне харчування в інтернеті. Якщо у вас залишились запитання, то чекаю вас в коментарях і побачимось в нових роликах.